У поїзді, моя кохана, в поїзді зустрілись ми, дві одинокі повісті. На захід їхав поїзд той зі сходу, крізь сірий дощ, крізь зливу, крізь негоду. На захід їхав поїзд той зі сходу, неначе із в'язниці на свободу, на захід їхав поїзд той зі сходу. А двоє, двоє вдень і в ніч холодну дві повісті читали одне одну, як божевільні, як сліпці голодні, що йдуть за руки взявшись до безодні. Як називалось те сліпе читання? Магічне диво чи в пітьмі блукання? А мо кохання? Музика осіння вела читаючих до спільного прозріння. Летів крізь день і ніч нестримний потяг, і двох цікавило весь час, що буде потім. Як, як стріла, як часу дивний потяг, летів крізь день і ніч нестримний поїзд. А двоє, двоє одне одного читали, і губи, руки мліли, і співали. А дивний ангел, що придумав все це, мав небокрайне, неозорне серце. І дивний дощ у простір не вміщався, і вікна плакали від щастя, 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 і не вщухала злива почуттів, і поїзд в небеса летів, і не було ні рейок, ні зупинок, а що було? Сівба зірок жоржинних, і між серцями місячна стежина. О, музико, спасибі, що ти жінка, спасибі, що ти є на цьому світі, спасибі, що люблю тебе щомиті. Я в небі твої ноти випасаю, спаси мене, як я тебе спасаю. Дощ, музика і караока повість. Невже колись зупиниться цей поїзд? Двадцять один вагон.
Двадцять один. Ми їздимо в останньому вагоні. Крізь крематорій дим, крізь дощ годин, крізь тисячі трагедій і агоній, крізь Бабин Яр, Майданек, крізь Содом, крізь Рим, крізь Карфаген і крізь Голгофу. Наш поїзд привид, поїзд наш фантом, крізь війни мчить в майбутню катастрофу, в яку? Не відаю, не знаю. Усе було, усе було, клянусь еклезіастом. Я жив в усі часи. Моє село Едемом звалося. Спитайте у фантастів. Двадцять один вагон. Двадцять один! Ми їдемо в останньому вагоні, цілунками закляті. А пам'ятаєш, ми були в двадцятім. Ще ніби рік тому. О часоплин, о дивний часоплин, о дощ! Як тінь труни вагон двадцятий той нам часто сниться. На смерть там дуже схожа провідниця. Вона, згадай, приносила нам чай із мертвою водою і газети. За провідницю ми пили до дна, о дивна пролетарська королева. І звалась революція вона, і прізвище її було Жовтнева. Батьки її були більшовики. У тамбурі, що біля туалету, вона в червоній хустці залюбки давала всім, хто має пістолета. Купе одному з Троцьким Меркадер, а в іншому Альєнда з Піночетом. А в третьому з підробленим білетом з Росії їде хтось в ес ер ес ер. Тут смерть переодягнений круп'є, життя знецінює, підвищуючи ставки. Тут всі герої і героїні Кафки. Тут Сталін з Гітлером за перемогу п'є. Тут діти коронованих повій, що їх двадцятий вік поставив раком. Які обличчя! Гоголівський вій, мабуть, був батьком всім цим вурдалакам. Тут кожен третій злодій чи шахрай. Тут кожна друга шльондра чи стукачка. Вагон двадцятий мчить в пекельний рай, як, як безголовий вершник необачний. Але серед брутального сміття, під пульс коліс, під ритми перестуку, як діви непорочної дитя, свята любов народжується в муках.
Ми в двадцять першому вагоні вікно дивилися вночі. Дівки стояли на пероні, себе усім продаючи. Вони стояли на платформі, та зграйка запальних дівиць, і дурень в міліцейській формі на них закохано дивився. В їх словнику, як це не дивно, не вистачало слова «ні». І підіймався курс у гривні, немов шлагбауми нічні. Світились в темряві коліна, як у колготках ліхтарі, і розглядали їх сумлінно чоловіки, немов журі. На них дивились хлопці юні, об скло розплющивши носи, немов би то були красуні на грішнім конкурсі краси. Дешевше хтось, а хтось дорожче, але ж не нам мораль читать. Вони стоять на кожній площі, на кожній вулиці стоять. Стоять сучасні Магдалени уздовж доріг, уздовж шосе, продажні, неначе та країна, де продаються всі і все. Бо в нас відносини ринкові. З полиць, з прилавків чи з руки. Усе на спродаж. І без любові кохання продають жінки. Летів наш поїзд, вітер віяв, вставали в темряві мости. І Україна, як повія, під всі лягала поїзди. А ми, а ми шукали правду матку і не знаходили. І знову їй, грішній матері, податки платили за її любов. А за вікном, за кілька кроків, стояла дівчинка сумна. Було їй тільки десять років. Невже й вона? Невже вона? Снився сон у поїзді мені, що ми з тобою на війні. Воюють чорне з білим, а жовте з обома. Мене ж кохана і мила у травах обійма. А ми на полі бою, де трави польові, займаємось любов'ю, тому що ми живі. Димлять сталеві нерви, палають літаки. Лежать солдати, солдати мертві край синьої ріки. Ти безвісті пропала, я безвісті пропав. Шукають нас капрали в буянні диких трав. А ми на полі бою, де знову ллється кров, займаємось любов'ю і творимо любов.
А у сусідньому купе кум, підвипивши, хропе. Вже багато зим і літ, я на захід, він на схід. Він в Казань, а я в Берлін. Він у Псков, а я у Відень. В різні сторони ми їдем, хоч у нас вагон один. Сниться кумові Європа, суміш церкви і секс-шопа, Барселона і Женева, у ліхтариках дерева, автостради, автобани, мерседеси і нісани, то все сон. А наяву кум мій їде у Москву, бо не може жити, бля, без Кремля і без рубля, без лубка і хохломи, соловків і Колими. Брату старшому везе він анекдотики дешеві, сало, цукор, помідори, Білу церкву, Чорне море і коштовні подарунки, танці, співи, візерунки, <laughs> свою дружбу непохитну і любов свою блакитну. І тому йому до дупи наші фракції і групи, з незалежністю своєю, з боротьбою за ідею і з ментальністю Тараса кум живе за іншим часом. На годиннику у нього час московський. І дорогу вибрав він собі на схід, в поїзді, що йде на захід. І будить його не слід. Хай проспиться бідолаха. Скажу вам щиро, скажу відверто, в нас люблять мертвих, тільки мертвих. В нас усі люди, немов некрофіли, того усі люблять, кого й убили. Основні ознаки часу. Ковбаса смачна, без м'яса, і тютюн без нікотину курять хлопці біля тину. А жінки усі на пляжі, без одежі, макіяжі, порнофільми без пардону, і Європа без кордону, і театр без глядачів, наче їжа без харчів. По планеті бродять всюди, без ознаки статі люди, без мелодії пісні, без голосі голосні, операції без крові і кохання без любові. Народи всі живуть сьогодні, а ми, а ми живемо напередодні. Ми на горі чи у безодні, ні тут, ні там, напередодні. Не бісові ми і не господні. Чому? Бо ми напередодні. В нас реформаторів чотири сотні. Реформи де? Напередодні. Де наші велетні народні? Померли всі напередодні. Шляхи у нас безповоротні, шлях трафив їх напередодні.
Зі мною згодні ви, не згодні, бо ви ж, як я, напередодні.